Просто.
Воно так біологічно склалося, що чоловіки вони добивають, а жінки хранять вогнище.
Е, ні, <laughs> так не зовсім склалося, так склалось в соціальному плані.
Угу.
Якщо ми візьмемо відсоткове якесь співвідношення, то, можливо, в відсотковому співвідношенні буде так, що, типу, чоловіки в більшості своїй сильніші за жінок. Але, типу, в сучасних реаліях ти не бігаєш там за кимось, ти, ну, за кавою бігаєш зранку, ну, типу, і на роботу ходиш. Ну, тобто, тобі не потрібні вже отакі прям, от такі прям навички.
Боже, в якій же ілюзії живе дана особа жіночої статі?
Вітаю усіх! Сьогодні у нас на огляді знову крінж. І не просто крінж, а адепт самого Ендрю Тейта та Алекса Хормозі. Для адекватних людей, які не знають, хто такий Ендрю Тейт, давайте коротко поясню. Людина працювала колись в Румунії, здається. Людина продавала жінок, заробила собі величезні гроші, почала продавати курси для чоловіків про те, як ставати більше чоловіками, що потрібно не поважати жінок, що можна їх на них вообще начхати, можна зраджувати. І з'явилася купа людей, які почали теж саме фанатіти за ним, почали вважати, що вони не такі, як всі, що вони зламають систему, і тому їх назвали редпіллери. Поняття редпіллери виникло з фільма «Матриця», де головному герою дали можливість обрати повернутися в звичайне життя – це синя пігулка, і червона пігулка – це побити систему, там, типу, вийти з системи, стати кимось, типу, супер-мега унікальним, не таким, як всі. І у висновку маємо просто мільйони, якщо не мільярди таких людей, які вважають, що вони не такі, як всі. Якщо коротко, то синдром головного персонажа. Тобто вони вважають, що вони можуть перемогти систему, що якщо вони слухають лисого чоловіка, який заробив собі на Ламборджині тим, що він просто продавав жінок, а потім почав розповідати, що типу, я не врахую твою думку, адже якого кольору твоя ламба? От я знаю, що мого, моя ламба кольору помаранчевого, а якого кольору твоя ламба? І це в них основний аргумент. Я сподіваюся, дуже коротко пояснив, а про Алекса Хормозі я взагалі нічого не можу сказати, просто знаю, що в якийсь момент він став популярним і дуже сильно багато людей надихнулося про те, як він став бізнес-коучем чи коуч успішного успіху, що навіть десь на Росії з'явився якийсь чел, десь сто сорок сантиметрів зростом, де він каже, що в нього була колись, коротше, дівчина тринадцять років, коли йому там самому за тридцять чи за сорок. Він точно став копією те ж саме цього Алекса Хормозі зовнішньо, але поводив себе як Ендрю Тейт, тобто теж не зневажає жінок, каже, їм можна зраджувати. Про цього персонажа можна, здається, подивитися відео у пана Витвицького. Я там і конкретніше дізнався про нього, адже цей чоловік якийсь, чесно кажучи, не в собі. Загалом наш сьогоднішній герой теж надихнувся Алексом Хормозі. Я вам покажу один момент, по якому ви одразу ж зрозумієте, про що я говорю. Знайомтесь, сьогоднішнього персонажа звати Дмитро, він себе позиціонує як коуч по для чоловіків, як для чоловіків бути ще більше чоловіками. Ось у нього там якийсь є телеграм-канал закритий для самих альфа-самців про те, як ставати все-таки, типу, навчає чоловіків ставати більш чоловіками. І саме тому в нього один із останніх постів – це е, пост про те, як закадрити мілф. Ні, я не жартую, це правда. Тобто, якщо ти хочеш стати справжнім чоловіком, тобі треба спочатку закадрити мілфу, а потім ти вже можеш рахуватися себе справжнім чоловіком, адже його телеграм-канал позиціонує як місце навчання для чоловіків. Чесно кажучи, не знаю чоловіків, яким треба вже в тридцять плюс з чимось років закадрити мілфу. Скоріш за все, це якесь місце навчання підлітків, адже тільки, як на мене, підлітки горять таким бажанням. Але не будемо про сумне. Мені потрапилось ось це відео в рекомендаціях, це вирізка з несерйозної розмови, де ведучий Андрій Тютюн, до речі, shoutout молодому козаку, можливо, мене колись покличе, <laughs> я не знаю, ну, це, звісно, навряд чи, але будемо сподіватися. Де він веде несерйозну розмову з Жданею, теж блогеркою, яка розповідає про якісь важливі речі в фемінізмі, про яку особисто я дізнався тільки лише з супермами. Вибачте, може, когось образив цим, але вибачте, так уже є сталося.
Просто
Воно так біологічно склалося, що чоловіки вони добивають, а жінки хранять вогнище.
А, ні, <laughs> так не зовсім склалося, так склалось в соціальному плані.
Угу.
Якщо ми візьмемо відсоткове якесь співвідношення, то, можливо, в відсотковому співвідношенні буде так, що, типу, чоловіки в більшості своїй сильніші за жінок. Але, типу, в сучасних реаліях ти не бігаєш там за кимось, ти, ну, за кавою бігаєш зранку, ну, типу, і на роботу ходиш. Ну, тобто, тобі не потрібні вже отакі прям, от такі прям навички.
Боже, в якій же ілюзії живе дана особа жіночої статі? Давайте я перерахую тезисно, де не потрібна фізична груба сила. Близько дев'яносто відсотків людей в пожежній службі – це чоловіки. Близько дев'яносто сім відсотків на будівництві – це чоловіки. Близько дев'яносто сім відсотків у сфері водіння та операторів мобільної техніки – це чоловіки. Близько дев'яносто п'ять відсотків в Збройних силах, особливо в небезпечних батальйонах, це чоловіки. Близько вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків людей в гірничо-будовній промисловості – це чоловіки. Близько дев'яносто відсотків людей в металургії та машинобудуванні – це чоловіки. Близько вісімдесят відсотків в енергетиці, польових роботах – це чоловіки.
Відео одразу ж починається з образи про те, що, боже, ви тільки подивіться, що ця жінка взагалі несе, господи, що такі жінки якісь, ну, звісно, тупі, блін, реально. Він також приводить цифри про те, що там близько дев'яносто відсотків чимось в пожежних працюють саме чоловіки. Більшість речей все-таки відбувається завдяки фізичної сили, адже Жданя сказала, що зараз уже не потрібно нічого такого видобувати. І по факту вона права, адже чоловікам зараз не треба йти на полювання групами, на мамонта і приносити там шмат м'яса, знаєте, такої ноги величезної мамонта, сказати «У, у, у, Ну і Жданя по факту, як на мене, права, адже більшість роботи зараз не потребує величезного фізичного навантаження. Багато роботи зараз можна виконувати вдома, багато роботи можна виконувати сидячи. В такий от період у нас процвітання, так би мовити, якщо так взагалі можна сказати. Звичайно, він виділяє саме ті роботи, де потрібна величезна фізична сила, там витривалість і багато чого іншого, і натякаючи про те, що жінок там немає. А чому це так? Просто тому, що жінки слабкий вид? Ні, це неправда. Ну, я вирішив запитати у чата джі пі ті знову ж таки, адже я прогресивна людина, і навіщо мені робити свій research, якщо я можу запитати у нього. І він справді сказав, що більшість оцих от робіт, яких він назвав, саме мають е, більше там чоловіків в складі, ніж жінок, тобто відношення там десять відсотків до дев'яноста, тобто там вісімдесят з чимось до двадцяти. Немалу роль відіграє саме історичні стереотипи, наприклад, що ця робота тільки для чоловіків, куди ти лізеш, або, наприклад, ця робота тільки для жінок, і ти там не потрібен, там, типу, хай жінки розбираються і багато чого іншого. Ну і більшість все-таки цих думок вкладається для самих дітей з самого дитинства. Наприклад, хтось там із дітей хоче стати, я хочу стати пожежником. Ти кажеш, ти ж дівчинка, яке пожежником? Ти маєш там в платі ходити і за дітьми дивитися. Знову ж таки, лише пов'язано з вихованням, по-перше, а по-друге, зі стереотипами, наприклад, те саме, що коли набирають на роботу, то вони будуть все-таки дивитися на цю саме, на це саме місце, вони будуть вибирати чоловіка. Тому що просто так історично склалося, що вони вважають, що чоловік буде краще, жінка туди точно, типу, не потрібна, і вони навіть не будуть розглядати кандидатуру. Хоча зараз у нас уже більше йде якось устабільнення цієї ситуації, тобто тепер не дивляться, що жінка або чоловік, дивляться по навичкам, дивляться по, наприклад, там, навчанню, ну і далі ви вже мене зрозуміли. Шановні підписники, у мене зараз проходить величезний масовий збір. Поки ви зараз дивитесь це відео, у мене на моєму Twitch каналі проходить величезний марафон. Можете прийти завітати і задонатити ваші гривнячки для Київського реабілітаційного центру. Можете прямо зараз поставити на паузу ку ар код для зручності тих, хто дивиться на телевізорі. Можете поставити, знову ж таки, на паузу, перейти за посиланням, якщо ви не на телевізорі і дивитесь на телефоні або на комп'ютері, посилання в описі під цим відео. Закиньте ваших п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, неважливо. Немає маленької суми, є лише байдужі люди. І ви дуже допоможете, якщо ви допоможете мені закрити цей збір. Ось така от тавтологія вийшла, але я думаю, ви мене зрозуміли. Посилання в описі під цим відео. Знову ж таки, ще раз показую ку ар код, ще раз вам покажу ку ар код на Інстаграм. З нього ви вже зможете зробити репост, наприклад, того самого мого збору. Тому, будь ласочка, не будьте байдужими. Я стараюсь, це відео роблю. Був би вам дуже вдячний за підтримку мене, а саме закинути ваших п'ять-десять гривень на збір. Ідемо далі.
Як ти можеш користуватися всіма благами цього світу, які в більшості своєму створили саме чоловіки, і говорити, що не потрібно грубої сили, жіночко?
Лікуй голову та пропрацьовуй образу на чоловіків. Я щиро співчуваю таким жінкам, адже в дитинстві їх недолюбили та не показали, що чоловіки і жінки важливі по-своєму. А що думаєте ви? Напишіть свою думку.
Далі він каже про те, що як взагалі жінка може користуватися усіми благами, що дали для неї чоловіки, і говорити такі жахливі речі. Я не розумію, як ти можеш користуватися благами, наприклад, того ж самого Wi-Fi зараз і викладати це відео в інтернет, намагаючись когось образити, або, наприклад, там зібрати свою купку чоловіків, щоб вони типу, да, туда цю жінку, блін, woman, йоу. Да, Wi-Fi створила жінка. Ну і більшість речей для машини теж створила жінка, такі як, наприклад, поворотники, джі пі ес, навігація, кондиціонер, ну і багато чого іншого. Я думаю, перечислювати немає сенсу. Можливо, щось з цього помилився, можете виправити мене в коментарях, знову ж таки. Ти зараз сидиш в своєму зручному кріслу і намагаєшся пояснити для інших чоловіків про те, що ця жінка зневажає інших чоловіків, давайте всі разом зберемося і будемо її хейтити за це. Я ні в якому разі не намагаюся поширити хейт ні в сторону цього чоловіка, ні в сторону Ждані, тому, якщо що, це просто висловлення моєї особистої думки. Не намагайтесь когось знайти, не намагайтесь когось образити. Я вірю, що ви в мене розумні люди, адже мої підписники – це дзеркало самого мене. А я впевнений, що ви всі красавчики. Тобто, загалом я бачу лише одну причину цього відео, а саме намагатись якось зібрати більшу аудиторію на тому, що ти хейтиш когось. Я знаю, воно працює, адже в мене майже весь канал на цьому побудований, на тих же самих минулих відео, хто знає, той знає, але я це не підтримую. Це, якщо що, це просто висловлення моєї особистої думки, я не намагаюсь когось захейтити. Я просто на цих відео бабки заробляю, щоб я міг собі піцу купувати і тупо от пуза отжиратися. Ви мене почули?
Це просто, шановні, перегляньте даний ролик до кінця.
Так, товарищи, а где же ваша зарплата? Супружница. Семью. Семью. А мне дает только на обед.
У вас сколько денег? У кого еще деньги при себе? Сколько у вас? У кого есть деньги? Положите. Значит, у вас сколько денег?
І ви дивуєтесь, чому в нашому соціумі немає поваги до чоловіків? Чому жінки роблять інверсію домінування? Так ось, чудовий приклад того, що самі чоловіки, а саме ваші тати, діди, були слабохарактерними в більшості своєму та не могли виставити адекватно сімейні правила.
Суть цього відео мені досі невідома, хоча це відео я вже передивляюсь раз третій чи четвертий. Він взяв якесь відео з якийсь там сімдесятий, шістдесятий рік, я взагалі не знаю, зняти на якийсь картофанчик чи що це взагалі таке, до того ж ще й радянське якесь там часів.
Відео, яке намагається показати про те, що чоловіки всі гроші віддають в сім'ю, а от жінки, дивіться, які вони злі, вони алчні, вони тільки про себе думають, щоб у них можна було щось попоїсти. Дивіться, які чоловіки жертовні. Очевидно, що ну, зараз такого не відбувається. Нема такого, що ти зараз підійдеш до якоїсь сім'ї і скажеш, а скільки в тебе, козаче, там грошей? Він скаже, то все нема, все вже, це там на сім'ю, на, ма- на маму пішло, там, типу, ще кудись пішло. А жінка каже, а у мене там ще мільярд квантильйонів доларів в себе налічкою, тому що у свого чоловіка пизжу. Я не вірю, що я взагалі вам маю це пояснювати. І я відчуваю себе, що ви і так все розумієте, і немає сенсу <laughs> взагалі в цій частині відео.
Oh my god.
Чи реально працює цей розширювач носа? Чи це просто понти? Якщо в тебе є хронічна проблема з диханням кисню через ніс, то ти точно шукав різні способи, як полегшити власну рутину, і бачив рекламу з цим розширювачем. Я покористувався цим інструментом дев'яносто днів і можу відповісти на твоє питання. Чи працює це і наскільки полегшує твоє дихання? Основні плюси. Справді полегшує дихання, особливо якщо в тебе невеликі ніздрі. Допомагає вдихати кисень саме через ніс, що в свою чергу полегшує його транспортування до мозку.
Ну а далі у нас уже цікавий випадок, чому я сказав про Алекса Хормозі на самому початку, адже цей чоловік по історіям взагалі в інтернеті розпочав цей тренд на те, що люди, чоловіки саме почали собі носити оці от накладки на ніс, які, так би мовити, допомагають дихати краще, адже вони розширюють у нас там, типу, носові ходи, більше вдихати, так би мовити, більше кисню собі забираєш, більше мозок працює, все логічно. Саме він є початківцем всієї цієї моди. Якщо ви бачите якогось е- коуча успішного успіху, якщо він намагається вам втюхати якісь курси, знайте, він надивився цього чоловіка і зрозумів, що на цьому можна нормально заробляти гроші. Цей же чоловік те саме, носить цю штуку, каже про те, що він носить її дев'яносто днів. Чесно вам кажу, немає ніяких пруфів, адже у нього є YouTube канал, їх, до речі, два. Ось, і на одному з YouTube каналів я за останні там скільки, ну, дев'яносто днів це три місяці, я не бачив у нього цієї пов'язки на цих відео, тому не знаю, можливо, погано дивився. Чому я вирішив ще придертися? Да тому що я медик, що я дарма вчився на медика. Він каже напряму про те, що якщо ти будеш ці штуки носити, в тебе більше буде кисню поступати через ніс, що буде допомагати краще працювати мозку. Кисень, він потрапляє в легені. Він не напряму не йде до мозку, як це, можливо, цей чоловік думає, адже немає якоїсь там губчастої штучки, через яку проходить весь кисень і одразу ж потрапляє в мозок. Все проходить через легені, в легені воно проходить через судини, через гемоглобін, через еритроцити, хапається оксиген і тоді вже потрапляє до нас в мозок. Тобто, чи ти будеш носити ці прокладки на ніс, чи ти не будеш їх носити собі на носі, не зміниться кількість е, кисню, який ти будеш постачати до мозку. Все те саме буде. Звичайно, якщо в тебе проблеми з закладеним носом, можливо, воно допоможе тобі, що ти не будеш хропіти. Взагалі не розумію, чому я маю це пояснювати, це все логічно, це біологія за третій чи за п'ятий клас. Ну це так, це вже аргумент висосаний з пальця, чесно вам скажу, просто що я дарма на медика вчився, що не можу прикопатися чи що. Коротка така пауза, попрошу вас прямо зараз поставити відео на паузу і виділити пару секунд, щоб, знову ж таки, закинути на збір пару гривень і підписатися на мій інстаграм. Це необхідно мені, супер, це важливо. Тому прямо зараз ку ар-код у вас на екрані, ку ар-код у вас на Монобанку теж на екрані. За посиланням знизу в описі під відео ви теж можете знайти всі ці потрібні вам соцмережі. Був би вам дуже вдячний. Все, продовжуйте перегляд.
Перша маніпуляція: жінка починає на тебе кричати, провокує скандал, а потім віддаляється на ігнор. Насправді це дуже поширена і така практична маніпуляція, щоб зробити тебе винним, адже коли ти стаєш залученим в конфлікті, тобі стає некомфортно, ти стараєшся його згладити. І коли жінка відчуває, що ти залучений в конфлікт, вона просто дистанціюється і, відповідно, ти почуваєш те, що гештальт не закритий, його треба закрити. Звідси всі провалення значення, як чоловіки бігають за квітами, цукорками, стараються якось підняти власне значення подарунками, вибаченнями і так далі. Хоча сам факт такої поведінки вже є токсичним, і реагувати на нього можна тільки в одному форматі, тільки віддзеркалення реакції. Що це означає? Тобто, якщо ти будеш за нею бігати, там старатися щось доказати, ти вже в її очах лох. І хочеш ти це признавати чи не хочеш, це є факт. Тобто, якщо в будь-якому форматі людина на тебе накричала, там, ігнорує тебе і так далі, твоя задача не давати емоцій, тому що створення конфлікту відбувається саме заради того, щоб витягнути з тебе емоції, твої негативні емоції, потім звинуватити тебе в тому, що ти їх проявив. Бачиш, людина йде на ігнор, ти йдеш на дзеркальний ігнор. Це дуже сильна і важлива практика, яку необхідно застосувати. Але перед тим, як почати дзеркальний ігнор, то ти говориш все просто перед тим, як почати дистанціювання. Захочеш поговорити, прийдеш до себе, поговоримо. І, відповідно, дана маніпуляція є заблокованою, і ти можеш спокійно займатися своїми справами.
Я вам чесно скажу, як людина, яка вже в стосунках скоро буде як три роки, не дай Бог ти вступиш в ігнор в відповідь на її ігнор. Ти зробиш лише ситуацію гірше, і повір мені, кожна жінка тобі скаже про це, про те, що якщо ти вступаєш в ігнор на її ігнор, ти лише робиш гірше. Найкраще, що ти можеш зробити, це просто підійти, обійняти її, вибачитись. Навіть якщо ти все-таки правий в цій ситуації, просто змирись. І якщо ти вступиш реально в ігнор, ти лише зробиш гірше. Тому не слухайте цієї поради. Якщо ти вступаєш в ігнор на ігнор, ти лише робиш гірше. І повірте мені, я це синяки набився. Ну, не просто синяки, бляха-муха. Я собі кістки вже на цьому поламав. Ніяких випробувань на яйця, чи як він там казав на початку, немає. Просто сварка, і вам треба вирішити це як дорослі люди. Одразу скажу, я не якийсь там коуч по сімейному життю, я не якийсь психіатр або психолог. Якщо у вас проблеми, проговоріть це з професіоналами. А то я вам зараз накажу, наговорю гадості, або цей чел наговорить гадості, а потім вам треба буде розхльобувати ще більше, ніж у вас було на самому початку.
Концентроване усунення. Я притримуюсь сам цієї практики, вона дуже робоча, і, відповідно, людина починає розуміти, де вона накосячила, як вона працює. Тобто людина зробила щось неприйнятне, в даному випадку тебе порівняла. Ти йдеш в довгостроковий ігнор. На день-два їдеш до друзів, займаєшся справами, їдеш на рибалку, неважливо.
Відповідно, ти не реагуєш зближенням на будь-яке зближення з її сторони. Чому це важливо робити? Тому що людина повинна сама зрозуміти свою помилку. Сама. Ти не повинен вказувати, що це неприйнятно і так далі. Відповідно, ти даєш їй простір для того, щоб вона прийшла до тебе з словами, що вона зрозуміла свою причину, що вона вибачилась перед тобою щиро. І тим самим ти залишаєш простір для себе зробити висновки, чи хочеш ти далі взаємодіяти з даною особою, чи не хочеш. І тим самим людина раз і назавжди зрозуміє, що такі речі з тобою не пройдуть.
Ще одна геніальна порада від цього чоловіка, що не казати напряму, що тобі не подобається, а просто почекати, поки людина сама здогадається. Зазвичай ця тактика використовується саме е, жінками. Я вам це кажу не тому, що стереотипи, а просто тому, що так у мене вже в житті склалося, скільки там років було. Треба просто поговорити про це і сказати, що тобі не подобається, а не... Я думаю, що більшість чоловіків мене зрозуміють, що коли ти намагаєшся здогадатися, що, на що на тебе образила жінка. Адже вона може не, не одразу же сказати тобі про це. Я думаю, що ті, хто зрозуміли, ті зрозуміли. Кого образи, вибачте. Воно не працює, що людина сама має здогадатись. Вона не телепат, вона не якийсь там типу супергерой, який може читати твої думки. Скажи напряму, що тобі не подобається. Чому людина інша, це навіть стосується теж жінок, чому ваш партнер має здогадуватися або, наприклад, в думках там, типу, ритися про те, що може я там десь неправильно наступив, може там носки щось кинув. Просто скажіть напряму, мені не подобається ось це. Все, ви вирішуєте більшість проблем. Не проходить купа там часу, поки людина намагається там зламати оцей от е, загадку від е, сфінкса. Просто скажіть напряму, що не подобається. Не слухайте поради цієї людини, що він каже, хай людина сама здогадається і хай вона проповзе до вас на колінах. Ні, воно так не працює. Вам викладачі в тій же школі не кажуть про те, що типу, дивись, ось це неправильно, але чому, я тобі пояснювати не буду. Вони тобі спробують пояснити. Ну, будемо говорити про нормальних викладачів, про всіх не скажу, просто скажу про більшість викладачів нормальних, що вони тобі вкажуть на твою помилку.
Я таке не люблю.
Не любиш?
Ні, мінет не роблю, лю- люблю тільки коли мені куні роблять.
Е, значить, друзі. Хлопці.
Кастинг, будь ласка, пожалуйста, язики вот так. Е?
М, так, я поняла. Ну, якби на минулому подкасті.
Пишіть плюсик в коментарях.
Дохуя жінок в суспільстві говорять, що чоловіки сексуалізують жінок. Але що ж вони, блядь, роблять? Ви уявіть собі, якби таке відео зняв чоловік і сказав: ставте плюс під роликом, хто хоче зробити мені мінет, а я оберу з наявних.
Ну, дане відео взагалі повний абсурд, адже він намагався зробити з мухи слона, якщо так взагалі напряму можна сказати. Адже він букв... жінки буквально пожартували в відео, просто пожартували. Вони не казали прямо зараз реально це все робіть, я реально буду вибирати кастинг.
Він приводить приклад, а якби це зробив чоловік, та все, блін, та йому б взагалі там гайки були, йому кінець було б, на нього б Nazaretto зняв відео про те, що, типу, це йому кінець. Я не вірю, що вони справді мали це на увазі і не зробили це просто заради жарту, про те, що вони реально хотіли вибирати якийсь кастинг, і ти зараз робиш вигляд, наче це щось серйозне, наче реально це якась проблема, яку треба вирішувати, щоб жінки так не жартували. Розслабся, просто жарт, це просто жарт. Ну, якщо серйозно бути, усі ці відео, їх там набагато більше, але я більш ніж впевнений, що таких людей море, і таких справді багато, і таких самих людей, які думають однаково, які надивилися, знову ж таки, тих самих Ендрю Тейтів. Я колись, правда, пообіцяв, що буде відео про Ендрю Тейта. Ось, але воно досі не вийшло. Якщо вам досі цікаво, можете прямо зараз підписатися на мій інстаграм. Ось ку ар-код, боже, скільки самореклами, хорошо. Ну, якщо чесно, справді, підпишіться на мій інстаграм, був би вам дуже вдячний. Це допоможе мені якось розвиватися кар'єрно. Хочете мені допомогти, підписуйтесь. Дякую вам величезно за перегляд цього відео. Будь ласка, думайте головою. Будь ласка, я вас благаю. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.